І сосни вирощують.
Оце так, так.
Йолки.
Караванське зелене царство.
Це моя підпільна лабораторія по вирощуванню таких, це щеплені модрини. Тут це вирощуються ялинки, сосни. Це будущі щеплення, це підщепи під щеплення.
Так.
Коротше. Тут це дуже, ну тут зараз таке бур'ян. Ось вже жде весни, щоб щеплювати.
Так.
Ось отак воно щеплюється, але це не погано прижилось отак. Будемо перещеплювати.
Добре.
Коротше, тут такі рослини, такі. Коротше, тут такий бардак на осінь, але ростуть отакі рослинки. Ждуть весни на висадку. Вон яка красота.
Декоративні.
Декоративка. Це укорінені черенки, які завгодно. Тут їх тисяч 10 штук. Так що <laughs> роботи на весну знов буде достатньо, бо їх
Ви якось тут підтримуєте мікроклімат, крім плівки?
ніяк.
Ніяк?
Зимою ніяк.
Буржуєк нема?
Нема нічого. Нам зимою не треба. Тут майже завжди плюсова температура.